Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, вітаю вас цього дня. І, як завжди, запрошую до розмови, яка присвячена вивченню, дослідженню Божого Слова. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із послання до євреїв, розділ 5, і водночас також будемо згадувати про святого Миколу, або, як ще кажуть, Миколая. Чим славний був цей чоловік і чому так довго пам'ять про нього зберігається у церкві, в серцях віруючих. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа нашого Ісуса Христа. Отже, послухаємо фрагмент з послання до євреїв. Написано: «Кожен бо первосвященник, що з-поміж людей вибирається, настановляється для людей на служіння Богові, щоб приносити дари і жертви за гріхи, і щоб міг співчувати недосвідченим і заблудженим, бо й сам він перейнятий слабістю. І тому він повинен як за людей, так само і за себе самого приносити жертви за гріхи. А чести тієї ніхто не бере сам собою, а покликаний Богом, як і Аарон, так і Христос. Не сам він прославив себе, щоб первосвященником стати, а той, що до нього сказав: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. І як в іншому місці говорить: Ти священник навіки за чином Мелхиседековим. Він за днів тіла свого з голосінням великим і слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння, і від Бога був названий первосвященником за чином Мелхиседековим. Дорогі у Христі брати і сестри, нагадаємо деякі речі, які стосуються нинішнього біблійного тексту, але про них йдеться у Старому Заповіті, бо послання до євреїв міститься у Новому Заповіті. Отже, євреї часів Старого Заповіту відповідно до Божого Слова, послуговувалися трьома видами закону, а саме моральним, і тут мається на увазі 10 заповідей Божих, цивільним і церемоніальним. І в усіх випадках у центрі знаходився Господь, поклоніння Богові. Кожен з цих видів окремо стосувався належного поклоніння Богові. А для цього, щоб поклоніння Богові було належне, потрібні були священники. Відтак священиче служіння було Богом запроваджене. Первосвященник, найстарший, найвищий священник часів Старого Заповіту, виконував особливе служіння, бо були ще інші священники. Про яке служіння йдеться? Про те, що первосвященник виконував служіння посередника між людьми і всемогутнім Богом. Раз на рік, на свято Йом-Кіпур або День очищення, День покути, він відповідно до запровадження, як ми про це читаємо у книзі Левит, святкувався 10-го дня 7-го місяця. Нині це свято припадає або на вересень, або на жовтень, а у 2025 році воно припадало на 2 жовтня. У день очищення на Йом-Кіпур первосвященник входив до святого святих у скинії або храмі, це місце, де знаходився ковчег із Божими заповідями, і там він приносив покутну жертву Богові за весь народ, за себе і промовляв ім'я Боже. Ім'я Боже нам відомо з Святого Писання як Ягве, Єгова, але нам достеменно невідомо, як воно промовлялося насправді, бо у давноєврейській мові пишуться лише приголосні, а як вимовляти голосні, потрібно знати. Первосвященник також здійснював нагляд за служінням у скинії або храмі, керував священичими обрядами, жертвоприношеннями, виголошував особливе первосвященницьке благословення, наглядав за підтриманням вогню на жертовнику та виконанням усіх ритуальних приписів. Але минали століття, і часи змінилися.
Понад 2000 років тому Небесний Отець послав на землю свого однородженого Сина, якого ми знаємо як Ісуса Христа, нашого Викупителя і Спасителя. І нині ми живемо в часи не старого заповіту, але нового заповіту. І Христове Євангеліє є силою Божою на спасіння нам і всім людям на землі. Відтак, якщо мова йде про часи нового заповіту, то трирівневої системи законів, яка була при старому заповіті, вже немає. І логічно постає питання, чи потрібні нам нині ті чи інші речі, які практикувалися в часи старого заповіту? Зокрема, чи потрібен нам нині первосвященник? Чи потрібен нам той, хто буде заступатися за нас перед Небесним Отцем? Святе Писання на це питання відповідає чітко і ясно. Воно каже, так, нам досі потрібен такий первосвященник. Чому? Тому що ми грішні. Кожна людина після гріхопадіння приходить у цей світ грішною і зіпсутою. А відтак усі потребують прощення, Божої ласки, відпущення гріхів. Усі потребують Спасителя. Але на відміну від часів Старого Заповіту, коли первосвященницьке служіння належало не одному, а багатьом, нині, якщо ми говоримо про таке служіння в часи Нового Заповіту, воно належить виключно одній особі – Господу нашому Ісусові Христові. Він єдиний є нашим досконалим первосвященником, і його служіння має, бо містить два важливі аспекти. По-перше, воно запроваджене Небесним Отцем, а по-друге, воно дане Богом для спасіння грішників, тобто нас з вами, усіх людей. У Старому Заповіті говориться також про те, як саме чоловік ставав первосвященником. На цю посаду не обирали когось за його власним бажанням. Також не було якогось спеціального комітету, котрий би його обирав, не проводився ніякий референдум, не було ніяких дискусій. Первосвященником не міг бути будь-який чоловік, а лише той, кого обирав Бог.
І в посланні до євреїв в 5 розділі ми читаємо: «А честі цієї ніхто не бере сам собою, а покликаний Богом, як і Аарон». Тобто первосвященницьке служіння запровадив Господь і першим обрав виконувати обов'язки первосвященника Аарона. Надалі лише нащадки Аарона могли посідати цю високу посаду. Їхнє служіння мало божественні повноваження. І як ви гадаєте, який суттєвий недолік мали усі без винятку первосвященники часів Старого Заповіту? Ось який. Кожен із цих первосвященників був людиною, земною, смертною людиною, з вадами і хибами, людиною, подібною до інших людей і до нас з вами. Будучи посередником між людьми і Богом, такий первосвященник нічим, власне, не відрізнявся від інших людей, за гріхи яких він молився, а також за свої гріхи, і приносив Богові жертву примирення. Фактично, він повинен був приносити подібну жертву щороку, раз у раз, а після нього інші мали це робити. І тому, що такі жертвоприношення у вигляді тварин були недосконалі, їх треба було здійснювати весь час. Минав час, первосвященник помирав, на його місце заступав інший, і це тривало від віку до віку, аж до приходу на землю Сина Божого Ісуса Христа. А з Його приходом все змінилося цілковито і дуже суттєво. Лише про Ісуса Христа, Божого Сина, Небесний Отець сказав те, чого Він не говорив про жодного первосвященника Старого Заповіту. Написано, Небесний Отець промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив, ти священник навіки за чином Мелхиседековим». Хто такий цей Мелхиседек? Ім'я Мелхиседек, або на давньоєврейській мові Малкій Цедек, у перекладі означає цар праведний або цар праведності.
Мелхіседек є таємнича постать Святого Писання. Про нього говориться лише кілька разів, але в обох заповітах, у Старому і Новому. Біблія каже, що в нього не було ані батька, ані матері, у тому сенсі, що нам невідоме його походження. Біблія зображає Мелхіседека як того, хто уподобився Божому Синові, пробуває священником завжди. Він є образом Господа нашого Ісуса Христа, священником Всевишнього Бога. А Син Божий є первосвященником, який не має ані початку днів, ані кінця життя. Він є первосвященником навіки. Святе Писання каже, що ніхто, окрім Ісуса Христа, не може щоденно, досконало, милосердно піклуватися про нас і про наші щоденні життєві потреби. А нашому Спасителеві добре відомі всі наші потреби. Він знає, що насамперед ми потребуємо. Йому належить така божественна риса, як всезнання. Він є всезнаючим і всевидячим, тим, хто бачить і знає все, що є всередині нашого серця. Ніхто, окрім нього, не здатний досконало співчувати нашим слабкостям, як написано в посланні до євреїв. Між ним і первосвященниками Старого Заповіту є багато відмінностей, і одна дуже суттєва. На відміну від первосвященників Старого Заповіту, які, як ми вже зазначали, повинні були постійно приносити в жертву жертовних тварин, Син Божий сам став досконалою викупною жертвою за все людство, став агнцем Божим, що гріх усього світу взяв на себе. На нього Бог поклав гріх кожного з нас. І через те написано в Писанні: не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз і набув вічне відкуплення. Христос один раз був у жертву принесений, щоби понести гріхи багатьох. А святий Петро у першому посланні каже: Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоби привести нас до Бога, праведний за неправедних.
Якщо жертви у вигляді жертовних тварин в часи Старого Заповіту треба було приносити знову і знову, то жертва Ісуса Христа була єдина, і більше його не потрібно приносити у жертву ніколи. Вона дійсна по віки віків. Написано: один раз власною кров'ю увійшов до святині і набув вічне відкуплення. Завдяки праведній жертві Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, ми благословенні багатьма благословіннями. Від нас забирається Божий гнів, ми примирені з Богом. Нам пропонується замість кари прощення, виправдання, життя і спасіння. Син Божий навіки є єдиним посередником між Богом і людьми. І інші посередники не потрібні, вони зайві. Подібним чином є лише одне ім'я під небом, яким ми можемо спастися, і це ім'я Ісус Христос. Так написано у Святім Писанні, у 4 розділі книги Дій апостолів. Немає ні в кому іншому спасіння, і немає іншого імення, даного людям, яким би ми спастися мали. Як наш первосвященник, Ісус Христос каже нам приступати з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість і для своєчасної допомоги знайти благодать. Він каже, аби ми зверталися до Нього з молитвою, але робили це з послухом і покорою, з вірою, приймали Його відповідь на наші молитовні прохання, пам'ятали рядки із Господньої молитви, зокрема такий рядок: «Нехай буде воля Твоя, а не моя». Отже, нам треба завжди приймати Божу волю, приймати ту Божу відповідь, яку Бог нам дає, відповідаючи на наші молитви і прохання. А пам'ятаємо, якою б не була Божа відповідь, ми знаємо, що Бог все робить нам на добро. І святий Павло у посланні до римлян каже: знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре.
Дорогі брати і сестри, цими днями ми вшановуємо святого Миколу, святого Миколая, чоловіка великої віри, нелицемірної любові до ближнього. Його служіння є взірцем покладання на святого і праведного Христа, взірцем християнської віри. Він був натхненний служінням нашого Господа. Його віра була живою і сповненою діл милосердя, за прикладом милосердних діл Спасителя. У своєму служінні Богові і ближнім святий Микола надихався служінням нашого Викупителя і чинив за його словом. Він пам'ятав слова Христа: якщо ти когось нагодуєш, зодягнеш, допоможеш, то ти це робиш не лише тій людині, але також мені, каже Господь. І через цю любов до ближніх і милосердя, яке виявляв святий Микола до ближніх, пам'ять про нього у церкві живе досі. Він ішов слідами Христа і вслід за Христом. Слово Боже було світильником на його життєвій стежці. Він чинив милосердя і добрі справи не лише під час певних днів, як це нерідко буває сьогодні, але весь час, кожного дня, при кожній можливості він допомагав тим, що у потребах. Дорогі брати і сестри, так само, як святий Микола, як інші праведники, святі апостоли, учні Ісуса Христа, ідіть за Господом, ідіть Його слідами, приймайте Його правдиве тіло і кров у Господній вечері на відпущення гріхів і на зміцнення вашої віри. Пам'ятайте, що лише Син Божий – це ваша дорога, правда і життя. Кожен, хто вірує в Нього, не загине, але має життя вічне. Так написано у Святім Євангелії. Тільки у ньому спасіння, вічне життя, Царство Небесне. Нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Хай благословення Боже буде з вами. Хай Господь покріпляє наше славне українське воїнство і наближає нам нашу перемогу. Заради Ісуса Христа. Амінь.